Збройні сили Росії перекинули в Україну бойові машини підтримки танків «Терминатор». У соціальних мережах з'явилося відео, зняте ймовірно на підступах до Северодонецька, з рухом колони БМПТ. В короткому ролику видно рух чотирьох одиниць цієї техніки. Вони мають позначки В. У квітні 2022 року публікувалося фото «Терминатор», які транспортувалися потягом. На машинах були нанесені тактичні знаки «Біле коло», що свідчило про намір рашистів використовувати їх у війні проти України. Тоді «Терминатор» зафіксували у Брянській області. Загалом відомо про передачу лише 8 одиниць цього типу бронетехніки до складу 90-ї танкової дивізії. Це сталося в 2020 році. БМПТ «Терминатор» – це багатоцілова захищена бойова гусенична машина вогневої підтримки. Бойова машина здатна протистояти легкобронованим цілям, танкам, БМП та вертолотам. «Термінатор» озброєна двома гарматами калібру 30 мм, великокаліберним кулеметом, а також протитанковим комплексом «Атака Т». Екіпаж 5 осіб. Дякую за перегляд.